Місто Великої битви, про котру, напевно, чув кожен українець. Але мало хто побував у самому Берестечку. Нині це одне із найменших міст України. Втім, якщо завітати і подивитись навколо, історичних пам'яток за день не обійти. Особливо погляд приковує костел початку XVIII століття.
У цьому містечку буквально кожна вуличка дихає історією, адже Берестечко свого часу навіть мало магдебурзьке право. Тепер же від багатьох пам'яток залишаються лише руїни.
З попередніх переказів Берестечко було передмістям великого на той час міста Перемиль, але татаро-монголи його спалили, і ремісники всі перебралися до Берестечка. Ну і воно з того часу почало розвиватися. І дуже багато цікавих фактів наразі є.
Навіть місцевий парк і той колись, як розказують історики, закладав європейський садівник, котрого спеціально наймали власники містечка. Тепер парк занедбаний. Через дорогу дуже незвичний будинок, у котрому живе пані Галина. Історики зауважують, що на будинку навіть збереглася страхова табличка.
Таке овальне бляха, так там було написано, але я там частково прочитав, бо вона була знищена. Якесь там страхове товариство російською, і рік, по-моєму, там йшов 1800, щось там 60 чи 70 роки десь. На будинок чіпляли отаку бляху, що от будинок застрахований.
Він же колишній. Ну, та й незвичний був дід в Америці, заробив грошей, побудував будинок.
А з якого року вже той будинок?
Ну. А хто його зна?
Скільки йому років?
Ой-ой-ой, йому вже більше як 100 років. Ну, більше.
То вашого дідуся ще.
Так, що він теж, уявіть, теж скільки літ.
То що він так і був побудований два поверхи?
Так, ми нічого, тут нічого не робили. Тільки відновили, ото моя половина тільки, а друга половина то не моя. Там жили, тобто брат і сестра були.
Ага.
О, то вони помирали, там ніхто не мешкає.
Збереглися і два великі графські маєтки. В одній із будівель тепер місцеве училище.
Один був Наренчино називався, і там проживав граф Грабе, який отримав цей маєток в спадок від своєї матері. І наступний палац, який будувався, перебудовувався, і останнім власником цього палацу граф Плятер, католик, і навпроти цього палацу збудований римо-католицький костел. Колись бабуся казала, там відстань досить недалека, але бабуся казала, що граф до костелу виїжджав на трійці, трійка коней.
Поруч із костелом був ще й монастир тринітаріїв.
Костел, який є у Берестечку з 1710 року, побудований за кошти польського короля з нагоди перемоги над козаками. Чому і на початку ХХ століття українці у Берестечку вирішили все-таки мати і свій Свою святиню, свій собор, пам'ять загиблих козаків.
Собор релігійна громада потрохи намагається реставрувати, а от костел руйнується на очах. Ініціатором його будівництва, кажуть історики, був польський король Ян Казимир II. Будівництво костелу почали ще в далекому 1711 році.
То така собі, можна сказати, римо-католицька лавра найбагатших костелів по убранству і оформленні всередині. Він мав 8 вівтарів, хрещальну з білого мармуру, гробницю з білого мармуру Віктора Вітославського. І будувався він як тринітарський, ордену тринітаріїв. Орден тринітаріїв займався викупом з неволі турецької і татарської християнських невільників. В свій час тринітарії викупили навіть з неволі Сервантеса, автора Дон Кіхота.
Центральна каса ордену Тринітаріїв була саме в Берестечку, розказує Олег Дергай. Згодом костел став парафіяльним.
Останні богослужіння там, мабуть, проводилися десь, Римо-католицькою церквою в 1939 році, коли прийшли сюди перші совєти. Дуже багато скульптур дерев'яних відомих майстрів світових були фрески, була ікона чудотворна. Скульптури були вивезені після війни на Львівський музей. Звідси вивезено було десь 5 автомобілів грузових оцих дерев'яних скульптур. Частина дерев'яних скульптур зберігається в Олеському замку.
За радянських часів у цих стінах облаштували зерносховище. Тепер же історична пам'ятка немов доживає свого величного віку. На руїни аж боляче дивитись. Останнє, що зробили владці, то у 2001-му перед приїздом тодішнього президента Леоніда Кучми швидко і на показ перекрили дах, каже директор музею. Та так, що нема навіть водовідливів. Ринви не встановили, і тепер, коли дощ, то вся вода тече на стіни. Коли злива, всередині костелу стоїть болото. Місцеві ж кажуть, були чутки, що на початку 2000-х самі ж поляки за свої кошти хотіли реставрувати костел, але місцеві владці не дозволили. Мовляв, як же ж гроші на реставрацію будуть іти не через місцеву бухгалтерію. Костел височіє у Берестечку кілька століть, але скільки ще встоїть. Він немов кличе туристів. Прийдіть до мене, поки я ще існую. Олена Лищук, Неля Прокопчук із міста Берестечко для новин на часі.